Всіх вітаю на своєму каналі. Так, іду на перевірку ятерів. Сьогодні у нас неділя. Вчора не був. Погода у нас просто. Це щось вже непонятне. Якісь дощі, вітер. Сьогодні вітру нема, ну але дощ вже такий дрібний йшов ось з самого ранку. Хотів раніше вийти. Все капало, все мокре. Сьогодні, до речі, я не знаю. Вроді як по-новому Петра і Павла свято. Хоча я, якщо чесно, це воно помінялось, я вже, скажімо так, потерявся і постійно забуваю, коли деякі це свято. Ну, вроді як Петра і Павла сьогодні, точно не скажу. Вчора не був біля ятерів, я ж кажу, погода така і здається, що сьогодні за 2 доби, зараз що балакати, зараз буду перевіряти, де й покажу. Але щось таке, знаєте, в мене відчуття, що там знову нічого толком немає. Тиск постійно пригає, оце, знаєте, то дощ, то якийсь вітер, то сонце, риба, мабуть, це все, мабуть, відчуває і активність, скажімо так, може слабувата. Про якогось сома і якогось живця, дякую, хто мені відписав, я спитав, ну я так розумію, це в основному треба виповзок. А на живця сом питали, яка це водойма. Це закрита водойма, це кар'єр, там ще один є, де були колись цього сома запустили. Вже не, як я кажу, не колючого, не канадського, цього річкового. Як я ще кажу, справжній, то не справжній, це справжній. Мова не йде ні про яку риболовлю, звісно. З погодою на сьогодні ще показує на вечір дощ. Ось хочеться постійно на вечір вирватися десь ще спінінга покидати і просто-напросто пориви вітра такі вчора були, позавчора, ну це воно постійно. Я не знаю, в яких ще регіонах, але у нас просто погода це... От зараз воно тепло, вроді, знаєте, так тихо, після доща, як парко. Все, зараз буду... О, може гриб чи ні. Це у нас польський. Польський.
Так, йду відразу до дальнього, а потім вже буду сюди йти. Да, так як хотів і сьогодні бакса не брати. Вже якось шкода. Бакс. На берег можеш прийти. Шкода, що сидить на прив'язі. Так мені, до речі, ніхто й не відповів, яка шкода від того цепа. Наскільки вона більша за вольєр і так далі. Я не можу цього зрозуміти, хотів, щоб написали, ну. А знаєте, яка різниця? Різниці нема. Так, підійшов ось до першого. Як я вже і так і казав, нема толком нічого. Ось поруч зразу другий стоїть. Що тут? У другому два штуки. Вже лізав дуже близько проволоку. Ось таких два штуки. Ладошечні такі.
Третій. Третій, самий більший, 55-й. Нуль. А, ні, ось один карась. Ось застряв. До речі, все. Нема з собою нитки, треба зараз брати, бачите. Був цілий, знову залізла якась зараза і порвала якраз. Так, зараз треба шити це діло хоч проволокою. Чи виймати його. Так, ще остався так, того зашив. Чуть-чуть його відірвав, цей кусочок проволоки, і зашив. Так, останній, четвертий. Краснопірка. Короче, я, як завжди, ставлю в такий час. Ну, тут погода така майже постійно погана. Вже нічого не вдієш. Я їх оставляю, це може візьму на пожарку. Бо я ж кажу, оп, і та випала з руки. Та йолки. Ще й забирати нема що. Так, нема що і забирати. Не знаю. Ну, <clears throat> все це погода. Я думаю, що це погода. Ну, не могло за якийсь сезон. В тому році йшло, в тому році не йде зовсім. Зараз хтось напише, оце за таких як я. За таких як я, люди, риба тут не зменшиться. Тут просто тисячі гектарів цих боліт. Але не лізе. І крила ці направляючі і так далі, я ж вже казав, тут воно не при чому. Що там, не можеш перелізти? Так, все, виходжу. Так, вийшов на берег, ось покажу. Ось такі карасики. Ось такий. Ну, Макс. Ось такий. Такий і ротань. Ну, коб таких на удочку, на поплавочку зловив, то було б радості. <clears throat> Так, <clears throat> вирішив я їх випустити. Я то зараз сам, можна було б самому поласувати ось. Була б сковорідочка, ну не хочу я цим займатися. Значить, я їх випускаю. Так, вирішив я випустити знову у той ставочок, щось згадав, вже майже викинув воду. Занесу, значить, у село, у той ставочок. Костюми вже забираю додому. Сюди поки не піду, десь через 3 доби десь прийду. До речі, щось не подумав за прикормку, але зараз це вже не важливо. Ця прикормка. Я вже бачу, якщо він повністю не йде вже, це можна сказати, що це нульовий, повністю нульовий результат, то й прикормка там не допоможе. Все. Костюма забираю, рибу забираю. Так, іду. Значить, мішочок забрав костюмчика, бо я, може, з понеділка там треба мені буде знову з'їздити в місто. Дякую, хто пропонував клей. Ну там, щоб мені відсилати цей клей, там нема чого клеїти, там чуть-чуть, там царапинки, о, бабка вже струхла. Царапинки такі маленькі. Але в всякому разі дякую за що пропонували. Так, зараз мені треба готувати щось, їду якусь. У мене така з'явилася ідея не по своєму маршруту звичному піти, а піти так трошки кругом і знайти якусь губ'яку на юшку. Може, якийсь, ось я знімав цього краснючка, правда, в мене в тому пакеті риба. Я щось не подумав, треба було два пакетика взяти. І щось знайти на, я б, знаєте, такої юшки з'їв би зараз. Це просто картопля, вода. Значить, оці губ'яки які-небудь там сіроїжки. Ну, сіроїжки вони червиві, може які. О, ось цей краснючок. Оба, одорвав шляпку. Ось цей краснючок. Положимо його поки в карман. Нема куди ложити.
І це значить якась губ'ячка, картопелька, якась зеленушка туди, сілька. Навіть ніяких приправ ні в коєму разі туди не додавати, щоб був оцей запах оцих губ'як, як у нас кажуть, губ'яка. <laughs> Я не знаю, чи так скрізь казали, чи це тільки наш регіон губ'яка. <laughs> Є ось такі оці жовті, ось сіроїжі, бачите. Якщо б ті сині, то було б нормально. Ці, ну, їх чистих просто не буває щось. До речі, їх хватає. Але знаєте, якщо вони були чисті, я б їх набрав би, ось їх повно. Але до вжитку вони не годяться. Учора був у ягоди їздив. На розвідку, як я тоді казав уже. Ситуація, значить, печальна, скажімо так. Об'їздив, накатався по лісі. Я еле набрав банку ягід. Банка це в нас кажуть на трьохлітрову. Ну, люди 5-літрову вішають на пояс. Ну, я завжди трьохлітровими. Це, щоб ви понімали, ну, 1,5 години. Банк, 1,5 години банка ягід. Ну, це. Звісно, ще я буду туди їздити, пробувати. Учора на вечір, коли це все успокоїлася погода, я ж кажу, не можна часом із хати вийти, дощ і дощ. Значить, вирішив я ось вигуляти собачку Бакса, прогулятись на поле, там, де я показував вам ось сіроїжі, де я вам показував, як заготовлю гілок березових, оце те поле, і вирішив там перелізти через боброву греблю, через канаву, там канава, води багато цей рік, перейшов. І вирішив там в одному місці глянути ягоди. І там мене привернула увагу одна ситуація така якась дивна. Значить, оце матрас надувний. Ось якийсь мішок такий. Не знаю для чого, бачите, такі ось защёлки. Що це воно таке? Так, якийсь батончик. Це, я так розумію, упаковочки від грілок оцих.
Пакети. І ось що саме цікаво. Ось є така пачечка. Значить, 4 цілищі ампули, одна використана. Так, пірацетам якийсь. І ось шприци. Ось один, другий. Так, упаковка фольги не розпакована. Знаєте, мені навіть якось так щось я не зможу. Ось, значить, це від чогось чохол, так як у мене від штатива, але це щось було друге. Шнур від зарядки. Так, ось щось у пакеті, не знаю. Ага, знаєте, що в пакеті? Зубна щітка. Зубна щітка. Ну тут людина явно, не можу сказати, що жила, ну ніч провела це точно. Ось, до речі, ось такий балон. Не знаю, що це, якийсь газовий чи що. Так, ось якийсь зматок, я вже не буду його чіпати, тому що це як мінімум якось дивне якесь місце. Зайшов я сюди подивитись ягоди і ось зразу наткнувся. Якось навіть неприємно, що тут людина робила і що то за ліки, чому вони. Ну, одну людина використала явно. Одна ампула пуста, а ці залишила. Ще раз. Парацетам. 20%. Не знаю, що воно таке. Ото така знахідка. Для мене не зрозуміло. Тут таке місце глухе повністю. Як сюди людина попала, чого вона тут ночувала, це, як я ж кажу, як мінімум, це якось дивно. А це я навіть не знаю, що це таке. Щось мені його, ну, може просто якийсь пакет, дощовик замотаний у цю пищову плівку. Так, ось теж, це не знаю, що це. Макарони з грибами. Ось дивіться, це ця в пакетах їда, ну все. Як бачите, ось таке місце знайшов, людина там по-любому ночувала, по вогнищу видно, що це як мінімум неділь 2-3 назад було.
Звісно, я вже подивився, що то за ліки. Ну то обезболюючі, я так зрозумів, ці ампули. У нас, як я розказував, недалеко до Білорусі, наш район, ну колишній, так як район Олевський, граничить з Білоруссю. Я чомусь так думаю, що це якісь нелегали. Ну, по місцю, так як я побачив один оцей пакет, ота каша якась і так далі. Ну, хіба щось спалили. Ну, мені здається, що людина була одна. Так, ось бабка теж, та вже все, вже готові, вже трухлі. Ото таке. Ну, для мене це якийсь нелегал. До речі, туди доріг нема, це просто я заліз. Так як деякі місцеві знаємо, що там є така полянка, так корчі-корчі, і там полянка, і можна у деякі роки я туди непогано ягоди там брав. Ніхто не знає, нема туди доходу, доїзду. Як людина там опинилась, навмання, мабуть, йшла через ліс. Ну, ото така ситуація. Так, хотів далі пройти. Там такі місця, де ростуть зазвичай лисички, но тільки повернув, бачу, стоїть мопед. Там людина ходить, о, ось, до речі, і лисички. Значить, туди я не пішов. Куди ці лисички брати? Ну тут їх бачу небагато. Ось теж. Ну, на юшку буде губ'яка якась. Буду ложити в карман. Ай, нема ні ножа. Та знаєте, якщо б знав цю ситуацію, ну як знав. Предполагав я з цими ятерами, що таке буде. Я б сьогодні, якщо чесно, на цей час потратив би, поїхав би в ліс. Можна було б не тільки на юшку, можна було б і копійку заробити. Бо я вчора банку ягід набрав. Ягода ще не достигша така, знаєте, легка. І заробив я ж 160 щось там з копійками гривень. Ото такі ягоди.
Так, і бачите, от і більш нема. Вони пошукав, недовго шукав, ось чуть-чуть набрав таке, поріжу. Але нічого, то дрібниці, ось пройшовся по лісі, поспілкувався з вами, вигуляв Бакса. До речі, щодо Бакса, знов там був комент, <laughs> що якоби не можна з собакою період розмноження. Люди, мені, ну от, я не знаю, я це розцінюю, це людина, яка повністю там може живе в місті. Дивиться наш так званий єдиний марафон і вірить в все те, що там розказують. Ну, я навіть вам заздрю. У вас, мабуть, і нерви цілі, і це все не так якось болить. Нам що тут? Це не тільки у нас. Це Чернігівська, Житомирська, Рівенська, Волинська, Закарпаття, туди, далі, все це. Ви попитайте хоч, чи я не знаю, зайдіть в інтернет. Зараз є і в Тіктоці. Що зараз взагалі відбувається в державі? Що роблять з цими лісами? Які, блін, вибачте, період розмноження? Про що ви балакаєте? Ви вірите свято в те, що та собака нанесе більшої шкоди, ніж бензопили, оці зіли, оце все, що вивозиться? Це бред, вибачте. Це на фоні всього цього, і ото вон там той собачка бігає. І винить того собачку, що він тут когось з'їсть, комусь там лапу од'їсть чи копито, бо зараз період розмноження. Я навіть не хочу вже цю тему далі продовжувати, бо починаю, знаєте, такі емоції починаються. Бо я тут живу, я знаю, що тут відбувається. І собака тут моя не при чому. І то, що риби нема в річках, як пишуть там, що винні такі, як я. Но <clears throat> що хочеться таким людям побажати? Дивіться далі телевізора, новини, що там вам віщають про світле майбутнє, і все буде добре. Хоча, ви знаєте, я в глибині десь душі теж на це сподіваюся, що все буде у нас добре. Просто прийшов такий час. Так, підходжу вже до села.
<clears throat> Буду закругляти сьогоднішнє відео. Може, щось емоційно ось сказав, то вже не судіть строго, як то кажуть. Зараз ще випущу всіх карасиків в цей ставочок, покажу в кінці. А зараз вже хотілося б всім подякувати, хто мене, як завжди, дивиться. Всім міцного здоров'я, всім пока. Так. Це цей застряв в сітці, ось поранився. Нема.